Вітаю вас, малята! Подивіться, хто до нас завітав у гості. Так, дітки, це білочка, і вона дуже зголодніла. Давайте її нагодуємо. Пропоную пригостити нашу гостю горішками. Давайте розглянемо, як виглядають горішки. Вони невеликі за розміром, мають коричневий колір та круглу форму. Я пропоную вам, малята, нагодувати нашу білочку та зліпити горішки. Для роботи нам знадобиться пластилін коричневого кольору, серветочка та дошка, на якій ми будемо ліпити горішки. Тож давайте підготуємо наші ручки. Зголодніла наша білочка. Нагодуємо ми, діточки. Ми горішки підготуємо, білочку нагодуємо. Тож почнемо роботу. Беремо пластилін, ось так розламуємо його на дві половини та розминаємо у ручках. Ось так, щоб він став м'який. Розминаємо, розминаємо. Потім для того, щоб зробити горішок, нам потрібно ось так притискаємо до долоньки та робимо колові рухи. Ось так. Горішки в нас будуть які? Вірно, круглі. Ось так, дивіться. Ось такий горішок у мене вийшов. Давайте ще один зробимо. Можна покласти його на дощечку, накрити долонею та коловими рухами робити ще один горішок. Ось так. По колу робимо наш горішок. Подивіться, ось такий горішок у мене вийшов. Давайте, дітки, пригощати нашу білочку. Вона дуже нам дякує. Нових зустрічей, малята!